Поєднання клінкера і дерева. Що скажете? Чи подобається вам таке поєднання? Я вам скажу, що дуже крута ідея, так як ми бачимо знизу клінкер. Чому знизу клінкер використовувати? Скажу чому. Тому що клінкер не боїться перепадів температури, не вологи, не морозів. І саме головне — вандалізму. Його дуже важко травмувати, побити чи коцнути. А дерево, ми знаємо, що воно боїться вологи. Відповідно, в нас, навіть якщо буде йти дощ, буде капати, відповідно, у нас дуже мала вірогідність, що буде замокати дерево зверху. А цегла знизу буде більш замокати. Ну, це раз. І саме головне, що цей клінкер, він не боїться якогось пошкодження. Дуже легко його замінити, якщо потрібно. Але щоб побити клінкер, це треба взяти якусь молотка, щоб його побити. Так ви його не поб'єте. Я думаю, навіть чи під'їхавши <laughs> машиною впертися, ви швидше машину поб'єте, чим оцей якісний клінкер.